Нові деталі в гучному скандалі. Акторка театру Вікторія Ромашко опублікувала нові докази сексуального насильства режисера та керівника молодого театру Андрія Білоуса. За словами Ромашко, це фотолистування між ним і його колишніми студентками. Видно і фото геніталій, а знизу підпис.
Думки про тебе.
Все це Білоус нібито надсилав ще одній жертві у цьому скандалі, що нещодавно подала заяву до поліції та стала четвертою офіційною постраждалою від сексуального насильства.
Вона була неповнолітня, і насправді це сталося не так давно. Але у нас виникла проблема з Шевченківським управлінням поліції, тому що з 18 березня не хотіла визнавати дівчину потерпілою.
В цій історії, за словами акторки, стало відомо і про нову особу – асистентку Білоуса, яка нібито допомагала режисеру підбиратися до нових жертв.
Це втирання в довіру, це він займає фігуру батька, якого люблять, довіряють. Потім починаються маніпуляції, потім вимагання якихось фотографій. А далі людина по схемі, награвшись з постраждалою, вона одарює її своєю любов'ю, дає ролі, тільки щоб людина мовчала.